Слава Ісусу Христу! Знаєте, сказав Олег, що у всьому треба шукати добре, і думаю, так як я перший буду проповідувати, що тут аж такого доброго, то перше, що добре, що можу любі місця Біблії зачитувати і не буду ні за ким повторюватися. А друге, це що попроповідував, і всі наступні дні можеш спокійно відпочивати і не думати, що будеш проповідувати. Е, я обдумував цю тему і, знаєте, насправді це одна з найблагословенніших тем. І там, де люди збираються во ім'я Ісуса Христа, там сто відсотків буде благословіння. Це е, правильна основа. Ми знаємо, що все в нас, в нашому житті, в християнському, побудовано на Ісусі Христі. І хай Господь благословить нас насправді почути то слово, яке буде Христос говорити в наші серця. І я обдумував такі різні історії, де е, збиралися люди біля Ісуса. І одна історія записана у Євангелії від Івана, шостий розділ. Ви пам'ятаєте, де Христос був примножив хліби і рибу, і нагодував велику кількість людей, приблизно більше так підраховують, як десять тисяч людей. І дивіться, ті всі люди, вони зібралися до Ісуса. Вони прийшли до Ісуса. І далі написано, що вони проходили всю ніч, вони йшли, пройшли невели... велику відстань для того, щоб побачити Ісуса, для того, щоб знайти Ісуса. Но яка ціль була в них і яка мета? І я хочу, щоб Господь благословив нас перевірити, чого ми прийшли до Ісуса, для чого ми проїхали, хто сто кілометрів, хто двісті, яка основна мета нашого приїзду на це місце. Я зачитаю шостий розділ з двадцять четвертого вірша. Коли ж люди побачили, що тут нема ні Ісуса, ні учеників Його, і посідали в човни, і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса, і, знайшовши Його по той бік моря, сказали йому: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус сказав їм у відповідь: «Істинно, істинно кажу вам, Ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситились. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський. Бо назнаменував його Отець Бог. Вони сказали йому: що нам робити, щоб чинити діла Божі? Ісус сказав йому відповідь: ось діло Боже, щоб ви увірували в того, кого Він послав. На це вони сказали йому: яке ж знамено ти створиш, щоб ми побачили і увірували в тебе, що ти чиниш? Батьки наші їли манну в пустелі, як написано, хліб з неба дав їм їсти. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліба з неба, але Отець мій дає вам істинний хліб з небес. Бо хліб Божий є той, який сходить з неба і дає життя світові. Ісус сказав: я є хліб життя. Тема проповіді «Ісус хліб життя». Дивіться, ким для цих людей був Ісус? Хтось бачив Його тільки лише з такої матеріальної вигоди, тільки лише тим, хто може нагодувати його хлібом. І це заздалегідь уже неправильна позиція, і ми розуміємо, що з таким підходом приходити до Ісуса, щоб просто отримати якусь матеріальну вигоду, це неправильний підхід. І, на жаль, дуже часто люди приходять до Ісуса лише для того, щоб Він виконав їхні якісь матеріальні забаганки і якісь їхні потреби. І що з того, що Ісус виконає тимчасові наші матеріальні потреби? Що з того, що людина весь світ завоює? Що з того, правда? Все одно ми помремо, рано чи пізно, хтось молодший, хтось старший, ми помремо. І дивіться, е, недавно е, таке сталося у нас з нашим родичем. Він дуже сильно переживав е, за те, що його не забрали на війну, щоб він не воював. Зробив собі там якісь документи, опікуном мав бути. І за два дні, як він мав вже стати опікуном своєї тітки, вона померла. І потім якось так він шукав правдами, неправдами виїхати за кордон. Виїхав за кордон, не пройшло, напевно, десь два місяці, помер він. Молодий чоловік. І дивіться, все в Божих руках, правда? Все в Божих руках. І я знаю, мої батьки, вони його запрошували до нас на зібрання, то він десь там у нас в сусідстві. Він мав можливість прийняти Ісуса, мати мир у своєму серці і не тікати, хто знати куди за кордон, а міг жити тут на місці. І Олег нагадав перше.
Що якщо Господь збереже, якщо Він збудує дім, якщо Він благословить, то не треба нікуди їздити, нікуди тікати. Благословіння Господнє, воно має силу. Дивіться, е, далі Ісус каже людям прямо. Люди, ви мене не тому шукаєте, що бачили чудеса, чи по якихось других причинах, а тому, що ви їли хліб і наситились. І цей матеріальний хліб, оці земні блага матеріальні, вони засліпили вам очі, і ви просто не можете побачити хліба, який є я, який вам дасть життя, життя з подостатком тут на землі, і потім дасть вічне життя у Царстві Небесному. Цей хліб, каже, ці потреби ваші, вони закрили вам очі. Ото та пелена, вона не дає вам бачити дальше, як це земне. І каже він їм, тридцять п'ятий вірш, я хліб життя. Він прямо говорить до них, подивіться на мене. Побачте мене як хліб життя, не просто як ще одного вчителя, як ще одного духовного лідера, але як когось більшого, як того, хто дає вічне життя. Ми знаємо, що написано е, про першого Адама, який прийшов, якого Бог створив, і який приніс сюди на землю смерть. Но про Христа написано, що Він є другий Адам, і Він, наоборот, приніс життя. І життя вічне. І то вічне життя Він хоче дати кожній людині, правда? Кожному, хто є тут і хто є на цій землі, Він хоче дати життя вічне. Отже, який правильний підхід, хотів би сказати, приходу до Ісуса Христа? Написано Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ. Я не буду зачитувати, ви знаєте. Прийшла Марія, сестра Лазара і Марфи, і написано, що вона взяла найдорожче, що в неї було в домі, взяла миру, розбила і віддала то для Ісуса. Учні почали нарікати, почали роптати, кажуть, для чого то така трата? Навіщо ти потратила таку дорогу річ, як ти могла потратити її у других цілях? І знаходили там якісь різні оправдання, такі якби благородні, но Христос похвалив її, правда? Він сказав, що вона добре зробила. А чому вона то зробила? Бо вона любила Ісуса. Тобто, дивіться, правильний підхід приходу до Ісуса Христа – це полюбити Його. І коли ми Його полюбимо дійсно всім серцем, тоді ми схочемо віддати Йому найдорожче, що в нас є. Наприклад, у вас є тут дуже багато молоді. Найдорожче, що у вас є тепер на даний час, це ваші молоді роки.
І дуже добре, якщо би ви оці благословенні роки віддали для Ісуса. Но для того, щоб віддати, вам треба Його полюбити. Вам треба Його побачити як дійсний отой хліб життя. То хай Господь вас благословить всім. Далі ми бачимо, що ті люди кажуть йому, кажуть Ісусові, що отці наші їли манну в пустині, а ти яке знамено нам покажеш? Ісус каже: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей дав вам хліб, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Ісус каже, що колись, коли падала манна з неба сорок років кожного дня, і це був просто, просто дар Божий. Не потрібно було нічого робити, просто виходити, збирати і їсти. Ви то все знаєте. Но е, ми бачимо, що Ісус також. Він повторив, якби то чудо, Він дав їм хліба, нагодував їм хліба. І каже їм: я можу і завтра дати вам того хліба. І остальні ваші дні життя я опять так само можу годувати вас таким самим хлібом. Але той хліб, він буде насичувати лише ваше тіло. Він буде лише насичувати ваші плотські бажання, ваші потреби. Но я хочу вам дати більше. Я хочу вам дати хліб, який дасть вам вічне життя. І Ісус сказав, що хто не буде їсти того хліба, і хто не буде пити тої його плоті, його крові, перепрошую, той не може мати вічне життя. Но записано, що вони, коли почали, почули ті слова, не могли вмістити. Їм тяжко було зрозуміти, і вони, напевно, розуміли, що то він буквально говорить, як то можна їсти плоть, як то можна пити кров, і багато відійшло. Но між тими учнями його був один щасливий чоловік, це апостол Петро, який міг вмістити ті слова, які говорив Ісус. І коли він каже, Ісус звертається до людей і каже навіть дванадцятьом учням, ви також можете йти. Каже Петро: Господи, куди нам піти? Напевно, в той час були другі якісь люди, вожді, за якими можна було піти Петрове. Напевно, що він міг піти до якогось равина чи до якихось других людей, але Він побачив в Ісусі щось більше. І каже: Господи, ми не підемо, я не піду за кимось другим, бо в тих других людей в них нема того слова, яке дає вічне життя. У тебе слова життя вічного. І то слово Христа, воно і сьогодні говорить в серця людські. Воно і сьогодні воскрешає мертвих. На жаль, сьогодні дуже багато інформації, такий час і переповнені соцмережі різну інформацію. Но часто ті слова, які можемо ми слухати, вони не мають життя. Вони можуть бути красиві, вони гарні, гарна філософія, але вони не мають життя. Наш дух, він може лишатися мертвим. Но коли ти чуєш Христове Слово, можливо, воно не таке аж і приємне для твого серця, можливо, воно е, якось тобі докоряє. Но коли ти приймаєш, ти починаєш приміняти його у своє життя, ти бачиш, що воно дає тобі велику користь. І каже Христос йому: блаженний ти, Симоне Петре, ти благословенний муж, тому що Отець, Він захотів тобі відкрити мене таким, який я є. І хай Господь благословить вас в цей день і в подальші дні, щоб ви побачили Ісуса не просто ще одним лідером, але побачили Його як хліб життя. Дивіться, ну ще є е, так, що людина е, покаялася, прийшла до Ісуса, і приходить якийсь певний час її ходжіння за Ісусом, чи пошуків, чи служіння Ісусові, і якось так то все стає повсякденно, звично, нема вже тої ревності і нема вже того голоду до того хліба, до хліба життя. Людина побачила Ісуса як хліб життя, і вона вкусила. Написано, апостол Петро пише в посланні: ви вкусили, який благ Господь. Вона попробувала благості Ісуса Христа. Но прийшов час, і їй то надоїло. І це мені нагадує євреїв, які йшли по пустині, які їли манну. Пройшов невеликий час, вони сказали, що та манна, вона нам стала противна. Вона неприємна, ми не хочемо тої манни. І дивіться, та манна, ми знаємо, написано, що вона була по смаку кожній людині. Я думаю, напевно, що там був і кальцій, і всі потрібні мінерали для організму, вітаміни, тому що той хліб, він був названий ангельським хлібом.
Представте собі, хліб з неба, якщо так можна сказати, від стола царя царів, від Господа. Господь дав людям, і вони мали можливість його їсти. І вони сказали, що він набрид нам. Ми хочемо щось другого, щось кращого. І віруюча людина, вона також може захотіти щось другого, якогось другого хліба, їсти якийсь другий хліб, харчуватися з якогось другого джерела. І, на жаль, так багато тепер цього є. Є різні джерела, з яких можете ви їсти. Но є джерело, з якого краще їсти. Слова Божого, правда? Воно говорить нам про Ісуса. І, на жаль, так є, що поки не наїдяться того хліба, так як євреї в пустині, аж поки не почне з вух іти, не хочуть лишити, не хочуть їсти кращий хліб. І хотілося б задати питання до кожного з нас, ще, напевно, щоб ми собі задали то питання, а як я? Чому я приїхав сюди? Хто для мене Христос? Чому я шукаю Його? Чому я перейшов на другий бік того озера? І напевно, що, дивіться, якщо б спитати ту людину, яка йшла шукати Ісуса, куди ти йдеш? Вона би відповіла так благородно, я шукаю Ісуса. Я хочу Його знайти, я хочу Його побачити. Но були такі люди, які також шукали Ісуса. Наприклад, цар Ірод, він шукав Ісуса для чого? Бо він бачив якісь, чув, що є якісь чудеса, що він щось там робить, але користі ніякої не принесло йому, то правда? І дивіться, може і зараз прийти Ісус сюди. І я вірю, що якщо ми зібралися в ім'я Його, Він тут є. І ти можеш бачити Його, але ти можеш не прийняти Його у своє серце, як той хліб життя, і користі ніякої не буде. Скільки людей бачили Ісуса, наприклад, ще Юда, ми знаємо, який був один із дванадцяти, він також бачив, але ми бачимо його кінець, який був дуже печальний. Тому е, я думаю, що ви перевіряєте свої серця і бачите, чи ви маєте той голод, чи не маєте. Написано в притчах Соломона, двадцять сьомий розділ, сьомий вірш: «Сита душа топче й мед щільниковий, а голодній душі все гірке то солодке». Якщо душа приситилася гріхом, вона не хоче чути про Ісуса. Вона хоче чути про гріх.
Но моє бажання сьогодні молитися разом з вами, щоб Христос поблагословив вас в цей день і в подальші дні і дав вам то бажання голоду, щоб ви хотіли вкусити того хліба. І коли буде то бажання, ми маємо прекрасну обітницю Ісуса Христа, яка записана у Євангелії від Матфія: блаженні, голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Я би хотів з вами помолитися. Давайте встанемо і помолимося.